Вітаю вас! Сьогодні ми знаходимося у фермерському господарстві ГАДЗ в саду і маємо розмову з Василем Швецем, який регіональний представник компанії Summit-Agro Ukraine. Пане Василю, скажіть, будь ласка, що зараз потрібно застосовувати садівникам після збору врожаю у садах напередодні зими?
Значить, на сьогоднішній день ми вже усі закінчили збір урожаю, дехто дозакінчує, але фактично все ми вже завершили, якраз дуже вдало завершили. І маємо пам'ятати, що от це яблуко, яке знімається з дерева, воно знімається з плодоніжкою, а тут залишається ранка. І та ранка лишається на дереві. І так само, як листя опаде, оці от ранки, оці всі ранки, вони джерело, так би мовити, великі ворота для інфекції. Сюди через ці ранки проникає інфекція. І якщо в нас опадає 90% листя, 80-90% то залишається тільки на верхушках, то дерево перетворюється в отаку от суцільну рану. Оці всі маленькі ранки, вони є джерелом попадання інфекції. І в цей час обов'язково треба застосовувати препарати для того, щоб запобігти інфікуванню дерева грибковими хворобами хвороб дерева. Це чорний рак, європейський рак, монілія. Для цього застосовується препарат ТОПСІН і МЕДЯН ЕКСТРА. Для того, щоб цей препарат він блокує розвиток і вхід спор збудника через ці ранки. От, і це практично єдиний поки що на даний час спосіб запобігти розвитку хвороб дерева. Хвороби дерева мають трошки іншу специфіку розвитку, ніж хвороби парші чи борошнистої роси. Вони розвиваються при відносно низькій температурі і високій вологості. Це якраз умови осені і ранньої весни. Оце от препарат ТОПСІН, він працює від плюс 5 градусів. Так що ми можемо спокійно працювати ним при температурі плюс 5 в час внесення. Нічні приморозки абсолютно не впливають на дію препарату. Він працює, він вже нанесений. Просто в часі внесення необхідно, щоб була температура не нижче плюс 5. І моє таке побажання, щоб вам зберегти ці дерева через зиму, щоб вони нормально вступили весною в свій розвиток, прислухайтеся до наших порад. Дякуємо за увагу.